Всім привіт! Коротше, є плана нові, я тільки що знімав ролик, ну, і запись перервалась, то я заново починаю. Так, я розкажу поподробній. Пройшов туторіал, включив автосикіп, <coughs> підкривав паки, паки і подарки. Мені випав той, той Шіка, Фредди, ну нічого цікавого, Той Фредді випав. Зараз я вже пішов в катку першу. Так, ставим сюда. Сюда. Так, а что не могу поставить Фредди? Ну а если на этот час, если мощный час? Так, записи, да? Сейчас Чику поставим сюда. Если поставить. Не. Все, я розстав, в принципі, зараз вже буде 15-та волна. Надо попрокачувати. Зараз буде 15-та волна. Так, уже 15 -та волна. Це я создам проект. Це одне Айкамонки до Айпікса. Там буде плейлист, заходите на канал, дивіться. Так, уже босс вийшов. Прокачем. Давайте Чику. А, все. Давайте ще зіграємо. Так, ми вже граємо другий найт. Запись іде, все хорошо. Дякую за актив. Тільки підписників ще сніма, але ну, нічого. Ніяд не Так, поставим сюда. А, лучше сюди все наставляти. Я пам'ятаю, що тут буде виходити, як я, бос. Я поставлю Чийку, я точно не помню, чи там босс виходить. То есть там чи босс не вийде. <клес> ну и сюда Чайку поставлю. Так, уже у нас сьома волна. Давай то, кстати, переведем. Волна восьма. Давайте ще еще поставимо. Та поставим. туди. туда. Чику прокачивать. Мы так. Что то Я не знаю. мне кажется, он не рабочий Потому что мы не Просто там не Ого, 6 тысяч для прокачки. Давайте лучше Фредди. Так, вже 12, та в... волна пішла. Так, ладно, пока ще хватит. Давайте тут попрокачаємо. Уже 14 волна <кій> І, кстати, така новость, що я создав плейлист Бравл Старс Пути стока, но не знімаю. Не переживайте, аккаунт есть. Скоро буду знімати, Бо у мене сейчас времени нема на нього. Так, чотирнадцята волна сейчас буде п'ятнадцята, напевно. Так, вже п'ятнадцята волна. І де боссу Так, да, він сюди вийде, ну все. Імба. Зараз ми швидко його побідемо. Так. Ну, давайте ще зіграємо каточку. Давайте я вже покажу, як буду в лобі. Бо вже 8 минут ролики, де нам сьогодні ще багато планів йти. Ну ладно, я поставлю на паузу, коли. Вернусь в лобби, я засниму. Так, а мы уже вертаемся в лобби. Максимально. Это все странно. Я просто до забираем. Так. О, забрал 4000 монет, вообще им Забираємо три подарки тут. <кій> <кій> так, що у нас в квестах? Підемо зараз відкривати ці як його призиви. Ну, оце, як їх правильно називати? Юніт, Фредді, Аматронік.

Ну так, да, мені почти нічого не виколого, ну як. Давайте попродаваємо, а сейчас я вам засніму, скільки я грошей отримав. Так, і у нас вийшло 80, 80 монет. 800. Откриваємо. Нічого одного. Так, давайте завершимо п'ять ночей, ти на сьогодні хвати, напевно. Весь заберемо там всякі ігрушечки. В слідшій части ми зробимо 10 побед, а може і більше. На слідуща часть вийде швидше. Ну бо, бачите, що з путем стака. Я, навіть, завтра виложу 2 часті. Э, э, Оце який. Путь стака. Оцей проєкт побрав старші.

Кстати, мне блестящий Фредди, выпове в него усилители якийсь. Сейчас поставим сюда Чику. Вже восьма вулна. Тут такий спамер почався. Ну, Тринадцатая волна. Вот эти я больше. Сейчас открыть. Уже четырнадцатая. Сейчас уже пройдем. Так, все, я и на всех на максимум прокачал. 15-та волна, просто спам начався. Ну все, спам закончився. Тепер бос виходить. отсюда, вийде. Фокси. Лодочний ворон. Вс, сейчас будем побеждать. Там щас быстро. Ну все, все босса і нема. Так, нам ще треба одну катку зіграти і все. И ми виполним квест, заберемо ще з паса подарки.

Так, ставим сюда. Уже третья волна, так быстро. Уже волна. Восьмая волна уже девятая волна. Так, осталась стика, чтоб прокачать на максимум. <кхем> Все, я всех прокачал на максимум. Одиннадцатая волна. Двенадцатая волна.